Причепурилася першим снігом до святого Різдва земля Івано-Франківщини, колишньої Станіславщини, в чеканні свята і люди. Але повернімося до подій, що сталися тут рівно сорок п'ять років тому. Ми в селі Дорогові Галицького району. Отут колись стояла хата сім'ї Якубишиних. І от тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік на Різдво.
Я звіздока, звізда ясна, трьом царям просвіщала, як ангельська пісня пастирям радість віддала. О, царю наш, потіхо наша, неожиданий Спасителю, прийми віру за офіру, о приблаге Божі, бо більше не можем. Пастушок дати з бідної хати, кромі ягнят.
З давніх давен на різдвяні свята від хати до хати ходив гурт молоді у яскравих саморобних костюмах, представляючи людям біблейську історію народження Ісуса Христа і злодіянь царя Ірода, так званий Різдвяний вертеп. І того далекого вже вечора на пробу вертепу зійшлися підлітки села у цю хату.
Книжники, подивіться пророчу книгу, чи там написано, що має народитися цар Месія Юдейський. Ой, є написано! Йоську! Синку!
Високий царю, доносить воїн з другої брами, що три царі з востока, які мали повернути до високого царя, не повернули, пішли іншою дорогою поза місто Єрусалим. Після моєї згадки якась зрада мусить бути.
Ех, знаю, ці ізраїльці обманники, які не одержали мого речення і обманули мене. Моя строга рука настигне їх. Світла стража, йдіть в місто Вифлеєм. Січіть, рубайте, менше двох років дітей не лишайте.
Стій, Іроде, лютий пане, по-твоєму ся не стане. Ісус Христос, все освіта, буде жити по всі літа, а ти марне згинеш.
Михайло Іванович Макута, один з учасників того вертепу, виконував роль царя.
Так, тисяча дев'ятсот сорок сьомого року тут стояла хата. Один метр буквально від хати стояв паркан і зразу йшла стежка. І тої ночі страшної цією стежкою йшли і Фанов, і Грибков. Два уповноважені села Дорогова. Вони, напевно, п'яні були, і нас було в хаті вісімнадцять чоловік, і вони в упор нас розстрілювали через вікно.
І кого вбили?
Убили, що грав, виконував роль Ірода і ангела. А я, як цар, виконував роль, то я був ранений.
Так, а далі що було?
Ну, а далі їх стікали кров'ю, там потім позабирали, звідси забрали. А ті пішли ще по селі, підняли стрілянину, дійшли до цвинтару і кинули гранату, щоб підняти таку суматоху, щоб люди не розібрали, не розібралися, що до чого.
Тих покарали, що вчинили?
Одного Іфанова покарали, говорили, що покарали на вісімнадцять років ув'язнення, а Грибков донедавна у нас на хлібовозці привозив хліб до села.
Так. А хлопців де поховали?
А хлопці поховали на сільському цвинтарі в Дорогові, там біля великої могили.
Чимало могил на сільському цвинтарі свідчать, що люди тут не завжди полишали цю землю через хвороби і старість. У братській могилі дванадцять односельців, яких тільки протягом одного дня було вбито на вулиці, на власному подвір'ї, в хаті. А поруч покоїться ангел і цар Ірод, шістнадцятирічні Омельян Пасєка і Микола Якубишин, безвинно загиблені душі. Хай їм Бог помагає, бо ми вже не в силі. Ганна Миколаївна, у тому вертепі ваш Омельян син грав ангела.
Так.
А чому?
Так йому всі сподобало, то то все. Він був гідний характер, мов файний. Його любили всі. Знаєте, і дали ангел. Він ті був білявий.
Так.
Так. Подібний був до ангела. Ні?
А як його ви звали так в сім'ї сина?
Мілько. Так, Мілько.
Мілько, Мілько, так? Мілько. То він був тихий, да, спокійний за характером.
Так, спокійний, спокійний.
За характером.
Нікому нічого не робив, нічого. І до роботи хоч був менший, але до роботи робив що.
Це ж йому було тільки п'ятнадцять років тоді, так?
п'ятнадцять, так.
п'ятнадцять.
А як, а як його батько вмер, то йому вісім років.
І коли, і коли це сталося, ви пам'ятаєте навіть зараз, коли це сталося?
То знаю, то то не знаю.
Яке це було число, яке це було?
двадцять шостий.
Грудня.
Так.
А не пам'ятаєте часом, який це день був?
П'ятниця.
П'ятниця двадцять шостого грудня сорок сьомого року.
Так. Так.
Пам'ятаю, бо, бо то, знаєте, мусить пам'ятати. Прийшли, прийшли хлопці на Новий рік і засівали. А я почала дуже плакати, а вони тоді пішли з хати геть, бо не, не годні були слухати то.
Так.
Так.
Вони ще, здається, і потім ще один рік ходили з вертепами і засівали, так? Оці ж хлопці.
Ні, хлопці вже потім не ходили. Не ходили ніколи.
Не ходили. Забороняли, так?
Ще не забороняли, а потім таки забороняли.
Минуле десятиліття. Чому ми згадали цю сумну трагічну історію в нинішній святий вечір? Бо в ній жива, нездоланна душа народу. Ми познайомилися тут з людьми, які через табори й роки пронесли святу любов до рідної мови, до народних традицій, звичаїв, і на Різдво проговорювали в пам'яті тексти, відомі з дитинства від батьків, щоб вони ожили сьогодні. Своєрідна і неповторна атмосфера привокзальних майданів, переповнених залів чекання і перонів. А вокзал, як відомо, то ворота міста, в даному випадку Івано-Франківська і взагалі всього Прикарпатського краю. Ворота, що приймають, впускають і навпаки, випроводжають, випускають. Останнє, щоправда, не завжди відбувається в наш час. У цей понеділок, коли ми зійшли на перон, особлива суєта і напруга спостерігалася тут, коли відправлялися поїзди Софія-Санкт-Петербург, Івано-Франківськ-Москва та Івано-Франківськ-Брест, тобто туди, за ближній кордон. І от саме в цьому випадку ворота на вихід далеко не завжди відчиняються за розкладом. Все, що ви бачите, стало здобутком оперативної групи по контролю за вивозом продуктів і товарів народного споживання за межі України, створеної ось-ось за спільною постановою обласної ради і представника президента в області. А рахунок тут іде виключно на сотні кілограмів, пар, метрів або ще на мішки. Два мішки гречки, два мішки ковбаси, три мішки сардельок. Чи врятують ці кавалерійські наскоки оперативної групи економіку області та її споживчий ринок? Навряд чи, кажуть відверто і без зайвого оптимізму самі господарі. Трохи полякаємо, трохи криміногенну напругу тут знімемо.
Побачивши все це і пригадавши, що за останній тиждень з парламентської трибуни як мінімум тричі згадувалася Івано-Франківщина саме в кримінальному плані, надвірнянські нафтомільярди, ми вирішили перш за все зустрітися з прокурором області. Ось так і з'явилася сповідь третьої влади або монолог прокурора.
Я мрію про той час, щоб вивозили з України хороші товари на експорт, продукти, ковбаси самі кращі українські. Але щоб це вивозили законно, щоб це митна служба працювала.
Так щоб і тут всім вистачало?
Щоб так, щоб у нас було скільки, щоб ми вивозили, щоб ми цукром могли всю Західну Європу е, накормити, нагодувати. Оце тоді буде е, ситуація. А коли ми бідні, нещасні, і в нас ще забирають, це є ненормальне явище. А те, щоб вивозили, дай Бог нам дійти. Я мрію до такого стану дійти, щоб у нас були лишки, і ми вивозили, і продавали, і держава від цього багатіла, і люди від цього багатіли. Е, відносно криміногенної ситуації не можу сказати, що вона тут складна. Але тут е, треба зрозуміти іншу тенденцію, яка проявилася в останній час. Це питання зловживання службовою, службовою владою і службовим становищем. І злочинність в сфері економіки. Я вже казав про те, це злочинність в банківській системі, це зловживання і порушення закону в питаннях житлового законодавства, в питаннях ліцензування, квотування зовнішньоекономічної діяльності, тобто порушення в сфері економіки. Тобто, чому так сталося, на мій погляд? Я вважаю це тому, що деякі люди зрозуміли так, що ринкова економіка – це тобто, що хочеш, те й роби, аби тільки збагачуватися. От збагачуватися хочеш, а хочуть багато збагачуватися. Не дивлячись на закон, бери, кради, зловживай і так далі. Деякі люди і посадові особи зрозуміли е, цю ситуацію якраз от так, як це я кажу. І тому е, в результаті діяльності правоохоронних органів, в тому числі й прокуратури, ми е, виявили ряд серйозних порушень, знову-таки по банкам, ось, скажімо, надвірнянська справа, да, яка розслідується зараз прокуратурою генеральною, але там наші працівники працюють, і прокуратурою виявлені ці факти.
Надвірнянська справа. Скільки там мільярдів?
Значить, сорок п'ять мільярдів викрадено було б, якби ця справа не була порушена і не арештовані злочинці, сорок п'ять мільярдів грошових коштів державних було б викрадено з казни. Їх і так багато викрадено, ну і ще було б викрадено. Я хотів би Щоб зрозуміли наші державні мужі і наше суспільство, що при тому такі ситуації, які ми створили зараз, ми не збудуємо державу. Це є обман народу. Ми ніколи не збудуємо. Коли людина, коли е, ті органи, які повинні відстоювати законність в боротьбі з такою, будемо казати, мафією чи то корумпованими елементами, і їм не створюються елементарні умови. Ми не говоримо за ті умови, які повинні бути. Якась є охорона. У мене, на мене сьогодні і е, погрози є, погрози вбивством, і анонімні, і телефонні дзвінки, і письмові. У мене немає елементарних умов життя. У мене немає сім'ї, у мене немає квартири, у мене немає нічого немає. У мене тільки є аритмія. Але яка ж причина? А причина вся в тому, що ми не створили умови, щоб людина та, яка чесно працює, щоб вона відповідно мала достатній заробіток, скажімо, і так далі, достатні умови життя. І навпаки, та людина, яка нечесно працює чи займається нечесною діяльністю, щоб її діяльність своєчасно пресікалась відповідними органами. Це є істина, від якої ніхто ніколи не відійде, і тут питання немає. А для того, щоб цю істину, щоб ця істина реально існувала, то треба створити відповідні умови і правоохоронним органам. Які умови? Це тобто виконувати ними обов'язки, щоб їм створювалися ті умови, про які ми вже з вами говорили. Елементарні умови, щоб вони мали відповідні умови праці, життя і так далі. А не так було, що сьогодні я, прокурорський працівник чи то судова влада, іде до того керівника, просить в нього житло, а відносно нього ми вирішуємо питання про притягнення до відповідальності, тому що він порушує закон. А в законі є, в законі про прокуратуру є в нас стаття, яка гарантує прокурорським працівникам надання житла на протязі до шести місяців. Є така стаття. Але ніхто ж відповідальності за це не несе. Ось півтора року я без житла, а хто поніс відповідальність? Ніхто. Це прокурор області. А як відносно слідчого, там, інших помічників, прокурорів районів? То як же це тоді гарантія цього закону? Де вона, ця гарантія закону? Хто тоді, хто тоді буде йти проти цієї влади, хоч вона й порушує закон, хто піде проти неї? Тому що від неї залежить твоє життя.